Вітаю вас, дорогі друзі! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні будемо варити і пити з вами каву з лимоном. Ось такі куксі. Каву я пересипав ось сюди. Дякую нашій підписниці Євгенії за солодощі. І тепер тут у нас кава. Також від Євгенії дуже дякуємо. Готувати будемо в маленькій ось такій кружечці титановій на 200 мл. Тут в нас, якщо вам видно, ось тут є ось такі мірні риски. Зараз налью, щоб було, скільки щоб було? Щоб було 100 мл, тобто половину. Чи давайте 50 хай буде. Трошки більше. Ось так. Зараз каву трішки перемішаю. Використовую ось таку довгу титанову ложечку від Вайці. Дуже я в них закоханий, дуже подобається мені. Готово. Дивіться, друзі, яка в нас вийшла краса. Бажаю, друзі, вам смачного і, як завжди, гарного вам дня.